М'яско вже завакуумувала. Ось отак, в такому вигляді. Тепер воно заморозиться. Розділила на два шматочки. Думаю, і мені буде зручніше вакуумувати, і відправляти зручніше, е, ну, розлаштувати, да, в коробочці. І я так думаю, що навряд чи будуть відразу готувати з цілого куска. А так буде один більшенький, другий, цей меншенький, цей більшенький. М'яско, звісно, супер. Воно в розрізі все ми вчора ото як різали і горку, і як кістки вирізали. На розрізі от робиш розріз, а він такий аж перламутровий, аж переливається. Краса та й тільки. Коротше кажучи, ось в такому вигляді наші клієнти отримують своє м'яско новою поштою. Замочила шашличок на вечерю. Та, не тільки на вечерю, а в найближчі два-три дня будемо їсти м'ясо. Так хотілося шашлику вже давненько свиня, свиного. Я ж кажу, що ми минулого тижня Вова хотів, кажу, давай вже, давай дождемося свого, воно ж таке смаче, смачнезне, така смакота. Так що замочила. У нас знову мряка таке на вулиці. Вова поїхав зараз відвозити ще один заказик. І сказала, кажу, купи вуглі, бо дрова всі мокрі. Палити костер ніщого. Тут поставила на повільному вогні, у мене голова нагрівається, а тут проварюю обрізь сальну і м'ясо. Це буде кров'яночка. Але незвична. Кров'янка буде в цьому році незвична. У мене нарешті уже, знаєте, як розвиднюється, розвиднюється. Вже немає гори брудного посуду. Він то ще буде завтра, але на сьогодні все перемито, все прибрано.
Майже все. Е, на кров'яночку обрізь відварила, приварила точніше. Приварила, вже винесли на віранду, нехай вихолоняє. Завтра займуся вже кров'янкою. Тут у мене тушкується голова на сальтісон. Це буде сальтісончик у нас. Тому й кажу, що завтра буде ще брудний посуд, бо, бо без цього нікуди. А так вже все повимивали, поприбирали. Все вже прибрали в морозилку, все те, що залишилося е, у нас, тобто, що, що залишили собі. Щось ціло, ціленаправленно залишали, щось, ну, не продалось, і ладно, буде собі. Сьогодні ще трішки підторгувалися, скажімо так, з дому, забрали в нас і печіночку, забирали ще, приходили там салко, вушко, щоковинку, ну, коротше, жир замовила жіночка півтора кілограми, я їй ціну смішну пообіцяла тридцять гривень, бо вона, ну, чую по розмові, що немає грошей у людини. Хочеться і сала хочеться, і всього людям хочеться. Замовила пів кіла сала всього, тільки, каже, не більше, ніж пів кіла. Замовила шматочок лопатки м'якоті. Каже, ну, типа, їсти готувати, смальця б хоч би трішечки витопити. Ну, оцих же ж окрайок, ну, обрізів. Ну, каже, пів кіла, не більше. А жир є, каже. Кажу, є, беріть Христа раді, кажу. Та він же ж, навірно, дорогий, почом? Я кажу, боже, чисто символічно, я не знаю, там по тридцять гривень. Ой, да, давайте кілограм, я смальцю витоплю. Потім каже, наверное, давайте півтора, я должна вложиться. Ну, кажу, хорошо. Я його вимочила весь той жир. Зранку на пелюшках промокнула, просушила. Приїхала та жіночка, я їй його весь віддала. Кажу, витопіть і готуйте. Раз ви таке вживаєте, ви таке їсте. Вона, та ну що, та ето, в мене нема грошей. Кажу, не треба мені гроші. Нехай люди їдять. Щас таке життя. За тих, я не знаю, тридцять, п'ятдесят, та навіть сто гривень. За них багато не, не розбагатієш і нікуди не поїдеш.
А якщо людям ні на чому приготувати поїсти, якщо людина бере сало по сто тридцять гривень і хвилюється, щоб було не більше, ніж півкіла, якщо вона бере обрізь оцю по сімдесят гривень і також хвилюється, щоб поклали не більше, ніж півкіла, смальця витоплю. Що там і скільки там смальця буде, як там півкіла оцього шкураток оцих? Тому нехай люди їдять. <clears throat> Я вважаю, що в кого, в кого є можливість з кимось чимось поділитися, це, це норма, так повинно бути. Люди повинні підтримувати один одного. Я його все одно не тушила б, ну, не, не, не витоплювала б. Ми такий смалець не їмо. Ми взагалі майже ні на якому не готуємо. У мене смалець тільки для випічки. Якщо використовується, то це тільки для випічки. А якщо люди купляють оцей внутрішній жир, щоб топити з нього смалець і на ньому готувати їсти, і я ж кажу, що вона почула ціну тридцять гривень і почала рахувати, наскільки їй вистачить, щоб вона вложилася. Та ну що я? Я що, не людина, чи, чи я обіднію на ті сто гривень? Люди добрі, перестаньте. Хай їдять. Там усе зачтеться всім. Е, прийде момент, коли кожному, як там кажуть, воздасться за діла його. Отак от і я можу сказати. Там все зачтеться, там все бачать і так, все. Не будемо, коротше, про грустне, як то кажуть. У нас залишиться оце тільки розібратися з зельцем, з кров'янкою, я ж все остальне вже порозпихували по камерам, і вимити холодильник. Ну, ми його вимкнули, він стоїть виключений, і це вже явно не сьогодні. А сьогодні Вова вже пішов смажити шашлик. І в мене віконечко привідкрите на форточку. І мені так уже смачно пахне, якби ви тільки знали. Зараз підемо глянемо, що він там робить. Ось в мене стоїть, вихолоняє ще гаряче салко з м'ясом варене. Так що завтра будемо займатися. Ах, кипяток каструля. Уже пів п'ятого на дворі. Хоч очі повикалуй. Да? Хоч очі повикалуй.
О, ну правильно, вітер якраз сюди.
Куди?
Ось, дим іде в кухню у вікно. Я сидю, я не можу, там такі аромати. О, ти щепку додаєш. М-м-м. Це з коптільні. Все, що мимо висипалось, розсипалось. У нас коли так буває, що залишається щепа, ми додаємо, коли смажимо шашлик, тоді такий аромат копченості присутній. Ой. Я на кухні сидю, такі аромати, <laughs> кажу, треба піти подивитись. Да? Ну, па, я ж вийшла, воно якраз дим в цю сторону. Он вікно, і туди дим. Ой, який класнючий.
Горелый.
Де горілий? Ну, жирок підсмажився, і нічого страшного. Де ж він горілий? Ну, класний. Ну і останнє, чим я на сьогодні хочу зайнятися, це засолкою ось такого м'яска, ну, по типу підчеревина, грудинка, бікон за новою технологією. Я про неї багато чую, багато читала, але сама ще не випробовувала. Тому вирішила сьогодні, що треба виправлятися. Ну, я ще це раніше вирішила. Вчора навмисно ці шматочки відклала собі. Це в мене підчеревинка. Ось така. Це також м'яско, це края були. Ну, там, де не зовсім красиве. Але для випробувального рецепту підеть аж бігом. Чому я сказала, що дуже багато суперечок стосовно цього рецепту? Тому що дійсно це так. Де б я не знаходила інформацію про таку технологію, е, хто готував, ті хвалять. Мабуть, ті, хто не готував, ті намагаються видати себе за розумних і починають. Одним це довго. Ага, скількись днів те, а потім оте, а потім оте, і забудеш, за що й сало хотів. Е, хтось стверджує, це бред, цукор і сало не поєднуються, це не можна, це, ну, коротше кажучи. Хтось стверджує, що цукор можна відразу змішувати з сіллю.
Тут я не погоджусь, потрібно вивчати матчасть. За цей час, який цукор повинен розм'якшити м'ясо і нежувабельне тверде сало, цього часу буде мало для просолювання. А якщо тримати той термін, який потрібно по солі, то тут невідомо, як цукор може зіграти злий жарт. Тому, ну кажу ж, я суперечок дуже багато стосовно цієї технології. Я дуже давно про неї думаю і все е, хотіла спробувати. І от нарешті я ризикнула, вирішила, все буду знімати, е, все розповідати, і вийде це окремим відео. До речі, так само, як і як я роблю кров'янку сьогодні чи завтра буду робити. І так само, як я роблю сальтісон, він же зельц. Всі ці відео будуть, але тоді, коли вони будуть готові. Все те, що на початку було вже зроблено, те відзняте. Будемо чекати готового результату, а тоді вже буде монтуватися готове відео. Ну, а я ж без експериментів не можу, ви знаєте. І якщо мені вже е, вріпилося випробувати цю технологію, то я її обов'язково випробую. А зараз відправляю свою підчеревину в холодильник і буду очікувати Вову з шашликом в хату. І будемо сідати, вечеряти і насолоджуватися результатами нашої річної праці. Бо, скажу відверто, ми навіть ще не скуштували свіжини. Вова куштував, бо він може їсти отаке свіже сало. Шкуратки, сало він просто присипає соличкою і їсть. Я так їсти не можу. А смажити свіжину там чи щось готувати часу не було. Тому ми сьогодні тільки спробуємо те, що годували цілий рік. Всім вам бажаю чудових вихідних, гарного настрою, тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю і кажу вам, бувайте, до завтра, па-па. І зустрінемося, як завжди, у Мімаляндії. Люблю вас!